Зараз ви починаєте роботу над собою за допомогою унікального інструменту астрологічної афірмації. Дані фрази сформульовані спеціально для розвитку саме вашого потенціалу і направлені на підняття самооцінки та впевненості в собі. Слухайте їх щодня, щоб відчути гармонію та любов до себе, покращити взаємовідносини із людьми навколо вас, реалізуватися в кар'єрі, зрозуміти своє призначення та навчитися відчувати душевну рівновагу. Зробіть глибокий вдих, видих, максимально розслабте тіло. Слухайте кожну фразу та подумки повторюйте її. Намагайтеся робити це усвідомлено, з вірою в це, ніби це вже відбулося з вами. Я відчуваю свою унікальність та впевненість в собі. Я завжди налаштована на позитив і гарний настрій. Я маю глобальний погляд і розуміння масштабності речей навколо мене. Я відчуваю в собі мудрість і освіченість, і це ж саме помічаю в людях. Я знаю відповіді на усі питання, оскільки умію брати інформацію з інформаційного поля Землі. Я люблю подорожувати і завдяки цьому пізнаю світ і розвиваюся. Я завжди активна і наповнена енергією. У мене дослідницький розум, який постійно прагне пізнання. Я оптимістична та умію надихати інших. Я здатна мислити широко, глобально і маю талант стратега.
У всьому, що мене оточує, я бачу перспективу та зростання. Я відчуваю в собі талант передавати інформацію іншим людям. Я завжди з розумінням відношуся до усіх процесів, що відбуваються навколо мене. Я відчуваю свою унікальність та впевненість в собі. Я завжди налаштована на позитив і гарний настрій. Я маю глобальний погляд і розуміння масштабності речей навколо мене. Я відчуваю в собі мудрість і освіченість, і це ж саме помічаю в людях. Я знаю відповіді на усі питання, оскільки умію брати інформацію з інформаційного поля Землі. Я люблю подорожувати і завдяки цьому пізнаю світ і розвиваюся. Я завжди активна і наповнена енергією. У мене дослідницький розум, який постійно прагне пізнання. Я оптимістична та умію надихати інших. Я здатна мислити широко, глобально і маю талант стратега. У всьому, що мене оточує, я бачу перспективу та зростання. Я відчуваю в собі талант передавати інформацію іншим людям. Я завжди з розумінням відношуся до усіх процесів, що відбуваються навколо мене. Я відчуваю свою унікальність та впевненість в собі. Я завжди налаштована на позитив і гарний настрій. Я маю глобальний погляд і розуміння масштабності речей навколо мене. Я відчуваю в собі мудрість і освіченість, і це ж саме помічаю в людях.
Я знаю відповіді на усі питання, оскільки умію брати інформацію з інформаційного поля Землі. Я люблю подорожувати і завдяки цьому пізнаю світ і розвиваюся. Я завжди активна і наповнена енергією. У мене дослідницький розум, який постійно прагне пізнання. Я оптимістична та умію надихати інших. Я здатна мислити широко, глобально і маю талант стратега. У всьому, що мене оточує, я бачу перспективу та зростання. Я відчуваю в собі талант передавати інформацію іншим людям. Я завжди з розумінням відношуся до усіх процесів, що відбуваються навколо мене.